Сьогодні ми поговоримо про такий сорт фундука, як Джефферсон. Healthy Garden на зв'язку, вітаю вас. Ми сьогодні вже почали збір його. Ось такий крутий горішок, має округлу форму. Дозріває, як бачите, плюска вже повністю жовта. Дозріває в нас на Вінниччині 10-15 вересня. Ось такий округлий горішок, гарно випадає з плюсочки. Цим сортом дуже задоволений. Він в нас гарно плодоносить, імунний до хвороб. Як бачите, можна, лист дуже темно-зелений, дуже красивий, росте без проблем, елементарний захист, можна мати гарні результати. Так само ми тут ось вирощуємо відводки. Це в нас відводки однорічні, на дорощенні. Теж гарно себе почувають, ростуть без проблем. Хто хоче собі такий сорт в колекцію, сорт Джефферсон, повторююсь, звертайтесь до нас, на осінь будуть гарні двохрічні саджанці.